Сьогодні буде збільшення ємності і досить таке конкретне, додивіться. Dell VFV 59. Колись був ємністю 6720 мАч, коли був новим. От, батарейки вже своє відпрацювали, ємність втрачена. Я вас зараз покажу вікно СБС, побачите, скільки тут залишилось. От, і буду міняти оці елементи на наші абсолютно нові ємністю 4000 мАч. Так як ця батарея зібрана два елементи послідовно по два в паралель, от, а наші елементи мають ємність 4000 мАч, то нова ємність цієї збірки буде 8000 мАч. Як вам? Було 6700, а стане 8. Батарейка 2015 року, проектна ємність неї була 6900, а залишкова, дивимось, 731 мАч. Елементи тут були LG. Ну, до речі, дуже гарно вони себе відпрацювали, віддали себе повністю. Ну, от, в принципі, вся діагностика. Елементи змінені, калібровки програмування виконані, лок знятий. Вольтаж з'явився зараз на ній 7,7 вольта. І наступні характеристики. Чіп у нас BQ30472. Сьогоднішня дата, один цикл, по 4,2 вольта на секцію. Зарядний вольтаж у нас змінився на 8800, 4400 ці банки. От, зарядний ток як підкоригував по даташиту під оці іменно елементи, які я сюди встановив. І зараз акумулятор в процесі зарядки. 8,4 вольта, майже 8,5, 1,4, ну майже 1,5 ампера в нього заходить. Ремонт нашого акумулятора можна вважати завершеним, і він їде до свого власника. Кому цікава подібна робота, звертайтеся, з радістю допоможу.